Якщо на вашому Xiaomi, в моєму випадку Xiaomi Redmi 13 Pro Plus 5G є помилка розблокування відбитком пальця, що ми робимо? Заходимо по телефоні про телефон, про пристрій в меню Подробна інформація знаходимо версія ядра, клацаємо декілька разів, потім три крапочки, Additional Tools, шукаємо for Fingerprint Calibration, натискаємо, беремо білий листочок, складений там в 2 в 4, натискаємо Start. Пут the Flash нажимаємо Next. Проходить тест. буде black flat. Тепер кладемо щось чорне. Натискаємо Next. Test Finish Play Squit. Тест завершимо. Будь ласка, вийдіть. Виходимо. Перезавантажуємо телефон. Пуде налаштування, відбитки, розблокування відбитку. Перевірка на наявність проблем немає. Тепер має бути все чисто, програм і додаємо відбитку. Тобто все працює, зараз тільки перевіряємо. Всичко работи. Благодаря за увагу. Ставим лайк та подписваме се.